Я сама е, наскільки це люблю, наскільки люблю природу, що я не жалію ні сил, ні, стре, ні е, здоров'я свого, і навіть е, ні часу.
Коли вона розповідає про квіти, у неї посмішка на обличчі і сльози на очах. Це її діти, її розрада, її втеча від самотності. Колись тут був асфальт і автопарковка, тепер навколо будинку буяє квітник. За любов до природи та золоті руки сусіди звуть жінку королевою квітника.
Квіти мені дуже подобаються, тому що вона це все робить від душі.
Із горщиків, викинутих на смітник, пенсіонерка зробила домівки для рослин. Зі старого підвалу облаштувала робочу комірчину. Тут зберігає знаряддя праці.
Весь інвентар, сапки, лопатки, е, відра.
Разом із садівницею доглядає за квітами і школярка Дарина. Вони потоваришували нещодавно і тепер разом розширюють межі міні-саду.
Я побачила, що вона садає квіточки, я з нею познайомилася, і я їй допомагала. І вона там тоді конфети роздавала.
Аби обійти та полити усіх підопічних, жінці доводиться працювати щодня.
Я рано-рано дуже виходжу, і бува, до... вже люди пішли давним-давно з роботи, а я ще тут і до двох ночі, і до часу, і до дванадцяти, коли як. От вчора, до речі, я зайшла у квартиру, було рівно п'ятнадцять хвилин на другу.
Сусіди, розповідає садівниця, реагують на неї по-різному. Хтось ділиться насінням квітів, а хтось сварить за шум та використання води. Та вона не зважає, бо квіти рятують від самотності.
Ви знаєте, я, я просто, як кажуть, і ще й біль погашаю свій оце в цій праці.
Чорнобривці, іриси, петунії, камелія, флокси, кущі дикого винограду. Жінка готова останні гроші витратити на пакетик насіння чи добрив. Їй, каже, і на шмат хліба не треба, аби з рослинами усе було добре.
Дуже нужні такі люди. Побільше б таких людей було б порядок в городі.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.